<clears throat> Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання, для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Левіт. Я Господь Бог ваш, що вивів вас із єгипетської землі, щоб ви не були там рабами. Я поломив занози ярма вашу, щоб ви ходили випростані. Коли євреї читають оцю книгу Левіт, взагалі читають свою Тору, а Тора – це п'ятикнижжя, перших п'ять книг Старого Завіту, книга Буття, Второзаконня, Левіт, Виходу, Чисел, то для них ця Тора, ці книги – це їхня історія. Їхня історія стосунків з Богом. Тобто вони, читаючи ці книги, бачать, як формувався і становився їхній народ. І більше того, для них це читання – це ознака того, що Бог їх зробив своїм народом. І що їх робить цим народом? Перше, тобто всі ці речі для них дані як, знаєте, доказ того, що Бог їх любить. Але ми, коли читаємо оцю старозавітні книги, взагалі читаємо Біблію, повинні усвідомити одну річ, що Бог не є для одного народу. Жоден народ не має права привласнити собі Бога і говорити про те, що тільки в цьому народі є справжній Бог, все інше – це ніщо. Тільки так треба вірити, так треба молитись, і тільки сюди треба ходити. Ну, знаєте, може це так грубо прозвучить, але в сучасному світі є дійсно два народи, які вважають, що Бог належить тільки їм. Це ізраїльтяни, це євреї, які по сьогоднішній день відкидають все інше, вони вважають, що от тільки от в них вони є вибрані і все. І Росія, саме руське православ'я, яке відкидає будь-кого і будь-що. От тільки там є правильно все. Але є маленьке але. Господь Бог є для всіх. Те, що Він вибрав один народ, щоб на прикладі цього народу показати, хто він є, як він діє і що народ має, коли він з Богом живе.
І от, читаючи цю книгу Левіт, ми чуємо ці слова, що я є Бог ваш, який вас вивів з Єгипту. Тобто той, хто дарує свободу. Бог є той, хто дарує незалежність. Бог є той, хто дарує людині волю. Цілим народам дарує волю. Але що для цього треба зробити? Бути вірним Богові. Чомусь євреї не хочуть згадувати жодних сторінок зі своєї історії, коли вони зраджували Бога, коли вони поклонялися чужим богам, коли в Єрусалимському храмі вони ставили капища для інших богів, коли осквернювали, самі це робили, коли приносили жертви іншим богам. Чомусь вони про це не хочуть згадувати. І що за це вони мали? Але для нас всіх важливо є усвідомити одну річ, що незалежність і свобода людини і цілого народу здобувається тільки з Богом. Тому що Бог хоче, щоб людина була вільною. Така воля Божа, щоб була людина вільна, щоб людина любила, щоб людина хотіла жити, щоб людина цінувала це життя. Бачите, коли Бог сотворив людину, Він же ж не сотворив її зразу, <clears throat> я так <clears throat> перепрошую, бо хочеться сказати багато. Тобто, коли Бог сотворив людину, що Він їй дав? Він дав все найкраще. Ідеальні умови. Щоб людина нічим не переймалась, нічим не турбувалася, а жила в своє насолоду, щоб вона доглядала цей світ. Була тим правдивим доглядачем цього матеріального світу. Щоб вона насолоджувалась життям і була вірна Богові, любила Бога. І це давало людині свободу. Людина робила, що хотіла. Бо вона знала одне. Для того, щоб бути в добрі, треба добро творити. Для того, щоб тебе любили, треба самому любити. Тобто не порушувати союзу з Богом. Знаєте, хтось може сказати, Бог тоді егоїст, що він любив. Ні. Не егоїзм. Тоді егоїзмом є кожна людина, хто щиро кохає. Егоїстами є батьки, які кохають своїх дітей. Кохання тоді взагалі це є егоїзмом, якщо на то пішло. Але Бог правдива любов, яка любить, жертвує себе заради інших, і при цьому, як ця любов, як завжди каже, це така творча любов. Вона завжди каже, якщо ти будеш любити, будеш робити так і так і так, то в тебе вийде це, це і це.
А якщо ти цього робити не будеш, тебе не вийде. Знаєте, правдива любов – це як інструкція до будь-якого електроприладу. Якщо з нею не ознайомитись, то що би ти не дивився, як би ти не знав, може бути одна маленька річ, яку ти не дотримаєш, і внаслідок чого електроінструмент вийде з ладу. Так само і тут. Якщо ти не будеш з Богом, якщо ти не будеш любити так, як Бог, тобто любити життя, ти будеш рабом. А Бог цього не хоче. Бог є для всіх. І Бог хоче, щоб всі були вільними. Він виводить нас з рабства. Він ламає ламає наші залежності, які роблять нас рабами. Все це робить тільки Бог. І от коли ми приймаємо в своє життя Бога, живемо так, як Він хоче. Не як я, а й саме як Він. Тоді ми вільні люди. Тоді ми незалежні. Тоді ми сильні і незламні. Тому що ми любимо життя, любимо Бога. І Бог завжди тоді є поруч зі своїм народом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, <clears throat> усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України, визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!